Вітаємо! Сьогодні заглиблюємося у таку, знаєте, справді тривожну тему. Це повідомлення про спроби замахів на президента України Володимира Зеленського. Ті, яким вдалося запобігти.
Доброго дня. Так, тема дуже серйозна і вона, власне, багато що висвітлює.
У нас є офіційні заяви від СБУ, є публікації в наших та польських медіа, ну і коментарі керівників безпекових відомств. Спробуємо розібратися в деталях, от особливо в цій гучній історії з Польщі, і зрозуміти загальний контекст. Ну що ж, давайте починати.
Безперечно. Це ж не лише про загрози на найвищому рівні під час війни, це ще й про міжнародну співпрацю у сфері безпеки. А це, знаєте, критично важливо.
От якраз про це. Почнімо з польського епізоду. Квітень 2024-го. Затримання громадянина Польщі. Що там конкретно? В чому його звинувачують?
Ну, офіційно у готовності діяти на користь російських спецслужб, конкретно ГРУ, Головного розвідувального управління їхнього Генштабу. Його завданням, за даними слідства, був збір і передача Росії інформації про безпеку аеропорту Жешув-Ясінка.
Ага, Жешув. Це ж ключовий аеропорт для допомоги Україні, так?
Саме так, ключовий логістичний вузол для міжнародної допомоги.
І ця інформація, вона мала допомогти спланувати замах на Зеленського під час його можливого візиту до Польщі. Ну, звучить просто як шпигунський трилер.
Саме така мета фігурує в матеріалах справи, принаймні так кажуть і українська, і польська сторони. І тут, знаєте, важливо відзначити роль СБУ та нашого Офісу генпрокурора. Вони передали ключові докази польському агентству внутрішньої безпеки, це от якраз приклад тієї самої міжнародної співпраці.
Тобто наші спрацювали і попередили поляків?
Виходить, що так. Голова СБУ Василь Малюк навіть додав деталь. Підозрюваний – це польський військовий пенсіонер, і його, мовляв, завербували десятки років тому. Така собі консерва, яку просто активізували.
Консерви. Цікавий термін. Це додає, звісно, певного колориту справі. А про методи щось відомо. Як саме планували діяти?
Малюк згадував досить конкретні речі. Ну, наприклад, атака за допомогою FPV-дрона. Це ті, що з камерою, від першої особи керуються.
Угу.
Або ж використання снайперського комплексу, десь поблизу аеропорту Жешув. Тобто, схоже, готувалися серйозно.
І як швидко поляки зреагували в плані суду? Затримання було у квітні.
Дуже швидко. Міністр внутрішніх справ Польщі Томаш Сємоняк повідомив, що обвинувальний акт передали до суду вже 19 травня, тобто буквально за місяць.
Ого, це справді оперативно.
Свідчить про серйозність справи, мабуть.
І про ефективність співпраці, так. Але, на жаль, це ж не єдина така новина за останній час.
Так, я теж про це подумав. Було ж щось ще.
Майже одночасно з'явилася інформація про іншу спецоперацію СБУ. Вона, кажуть, тривала майже 2 роки і стосувалася вже внутрішніх загроз. Затримали двох полковників Управління державної охорони УДО. Це структура, яка от безпосередньо відповідає за безпеку перших осіб.
Двоє полковників з охорони президента? І в чому їх підозрюють?
Їх підозрюють у державній зраді та підготовці теракту. Нібито вони працювали на п'яту службу ФСБ Росії.
Ту саму, що спеціалізується по Україні.
Саме так. За версією слідства, вони шукали виконавців серед військових, хто був близько до охорони президента, щоб, ну, ліквідувати його. Більше того, кажуть, ці ж самі люди готували замахи і на Кирила Буданова, керівника ГУР, і на самого голову СБУ Василя Малюка.
Оце так. Тобто загрози не лише ззовні, а й виходить зсередини, з ключових структур безпеки. Слухайте, а як сам президент на це реагує? Пам'ятаю, він коментував це раніше.
Так, було. У листопаді 23-го року в інтерв'ю The Sun Зеленський казав, що йому відомо щонайменше про 5 серйозних спроб замаху. Він тоді ще порівняв це з COVID-19, пам'ятаєте? Мовляв, в перший раз паніка, а потім це вже сприймається як просто розвіддані про чергову ворожу групу.
Хоча раніше, ще на початку 23-го, здається, Independent, New York Times писали про понад 12 спроб. Ще з початку повномасштабного вторгнення і навіть згадували, що ЦРУ допомогло запобігти принаймні одній спробі.
Так, повідомлень багато. І якщо зібрати все докупи, то вимальовується картина такої, знаєте, постійної багатовекторної загрози. І що тут показово, це не лише наполегливість ворога, а й різноманітність методів. Від от таких сплячих агентів, як у Польщі,
До інфільтрації у власні спецслужби, як з удошниками.
і до використання вже технологій, як от дрони. Це виглядає як таке системне випробовування на міцність всієї системи безпеки першої особи.
Отже, підсумуємо трохи. Джерела вказують на численні і дуже серйозні спроби замаху на президента. Багатьом, як повідомляється, вдалося запобігти. Завдяки роботі наших спецслужб і завдяки міжнародній співпраці, от як з Польщею.
Угу.
Всі ці історії про консерви, змови всередині УДО, плани з дронами – це ж справді як шпигунський роман. Але, вочевидь, це реальність війни.
Абсолютно. І ці події, якщо подивитись трохи ширше, ставлять важливе питання.
Про роль лідера в сучасному конфлікті. І про те, які величезні ресурси кидаються на його нейтралізацію. Адже це не лише фізична загроза.
Так.
Зрештою, от що залишається для роздумів? Як оце постійне існування під прицілом подібних загроз впливає не лише на протоколи безпеки, звісно, а й на загальну психологічну атмосферу, на процес прийняття стратегічних рішень на найвищому рівні. Ось про це варто подумати.